Уявіть, ви знаходите листа, написаного рукою людини, яка більше не жива. Вона знала, що незабаром помре. Вона знала, хто це зробить. Це не сюжет фільму. Це справжня історія. Джулі Дженсен боялася смерті. Вона писала, що не покінчить життя самогубством, що її чоловік – головний підозрюваний, якщо з нею щось станеться. третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року її знайшли мертвою. І це був лише початок одного з найдовших та найзаплутаніших судових процесів в історії Вісконсину. Вітаю на каналі Фатум, де кожна історія змушує затамувати подих. Я дуже вдячна вам за вподобайки, підписки та коментарі. Я ціную вашу підтримку. Джулі Дженсен у дівоцтві Гріффін народилася в багатодітній родині, де була єдиною донькою серед чотирьох братів – Патріка, Майкла, Пола і Ларі. Вона виросла в дружній родині та з дитинства мріяла стати медсестрою, адже завжди мала чуйність до людей і прагнула допомогти іншим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Джулі познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Марком Дженсеном, коли працювала в універмазі в місті Ошкош. Пізніше вони зрозуміли, що обоє навчаються в місцевому коледжі, хоча Марк закінчив навчання, а Джулі так і не отримала диплом. Після весілля вони оселилися в містечку Плезант Прері, штат Вісконсин, у будинку на Лейк Шор Драйв. Плезант Прері – це невеличке, але динамічне місто поблизу Чикаго, розташоване на березі озера Мічиган. Тут чисті вулиці, безпечні райони, хороші школи та багато місць для відпочинку, пляжі, парки. Це місце, де можна насолоджуватися спокійним життям недалеко від мегаполісів. Згодом у них народилося двоє синів – Девід і Дуглас, які стали для Джулі найбільшою радістю. Вона присвятила себе родині, дбаючи про дітей та створюючи затишок у домі, поки Марк будував кар'єру. На перший погляд, їхня сім'я здавалася ідеальною, проте з роками відносини між подружжям почали змінюватися. Ще до весілля доля підготувала для Джулі випробування. тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, в ніч перед їхнім одруженням, її мати знепритомніла на репетиції весілля. Причиною виявився алкоголь. Також мати страждала на депресію. Це був удар для Джулі. Вона відчувала, що її мати завжди руйнувала важливі моменти її життя, розповідав брат Джулі Пол Гріффін.
Джулі завжди боялася, що піде тим самим шляхом, що і її мати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в сім'ї Дженсенів народився їхній перший син Девід. Здавалося б, ця подія мала зміцнити їхні стосунки. Але насправді все стало інакше. Відносини між Джулі та Марком почали стрімко погіршуватися. Джулі навіть задумувалася про розлучення. Саме в цей період вона зблизилася зі своїм колегою Пері Тарікою. Він переживав важкий розрив зі своєю дружиною і виховував маленьку доньку. Їхні життєві труднощі зблизили їх, і вони почали ближче спілкуватися. Джулі дозволила собі короткий роман, але майже відразу зрозуміла, що це була помилка. Вона вирішила зберегти сім'ю і порвала всі зв'язки з Пері, навіть змінила роботу, щоб більше не перетинатися з ним. Таємниці, як правило, не залишаються прихованими надовго. Марк дізнався про зраду, і щоб врятувати шлюб, подружжя вирішило звернутися до психотерапевта. Здавалося, ситуація стабілізувалася. Джулі і Марк почали працювати над своїми відносинами, їхнє спільне життя стало більш спокійним. Однак у тому ж дев'яносто першому році Джулі почала отримувати тривожні повідомлення. Спочатку це були телефонні дзвінки, під час яких невідомий мовчав або відразу ж кидав слухавку. Потім з'являються електронні листи. У цих повідомленнях містилися не тільки погрози, а й фото порнографічного характеру. Спочатку вони припускали, що за цим стоїть колишній коханець, який, можливо, не зміг змиритися з розривом. Проте Пері заперечував свою причетність до цього. З кожним новим листом і дзвінком ситуація ставала для Джулі лише тривожнішою. Вона відчувала, що за нею хтось стежить. Вона стала нервовою, постійно озиралася навколо і боялася залишитися одна. Ці переслідування продовжувалися з періодичністю на протязі семи років. Тому Джулі почала відвідувати психотерапевта. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в сім'ї Дженсенів народився ще один син, якого назвали Дуг. Але попри появу другої дитини, стосунки між Джулі та Марком залишилися напруженими. До дев'яносто восьмого року Джулі працювала неповний робочий день у портовій адміністрації, адже основну увагу приділяла вихованню дітей. Того ж дев'яносто восьмого року Марк змінив місце роботи і став менеджером філії фінансової компанії в Сент-Луісі, розташованої за тридцять хвилин їзди від їхнього дому. Саме там він і познайомився з Келлі Лабонте, зарученою жінкою.
Якщо Джулі колись мала коротку інтрижку, про яку відразу пошкодувала, то Марк бачив у Келлі можливість почати нове життя. Але були дві перешкоди – діти та гроші. Розлучення могло коштувати йому занадто дорого, тому Марк почав шукати інший шлях. Менше ніж за місяць до смерті дружини Марк поїхав у відрядження. Там він випивав зі своїм колегою Едом. Після кількох склянок чоловіки почали скаржитися на сімейне життя, обговорюючи, як було б легше без дружин. Ед жартома зауважив, що, можливо, розлучення – це найкращий вихід. Проте відповідь Марка виявилася зовсім неочікуваною. Він сказав, що є і інші способи позбутися дружини. Марк зізнався, що добре розбирається в отрутах, зокрема в етиленгліколі, основному компоненті антифризу. Він розповів, що досліджував цю тему в інтернеті. За його словами, антифриз був ідеальним засобом для вбивства. У малих дозах він майже непомітний у напоях. Джулі продовжувала своє лікування у психотерапевта, адже листи та дзвінки то стихали, то продовжували надходити знову. Через тривожність Джулі їй призначили седативний препарат та препарат для лікування депресії. Страх Джулі перед чоловіком не був таємницею. Вона неодноразово ділилася своїми переживаннями з оточуючими. Одного разу вона випадково зізналася вчительці свого сина Девіда, що боїться Марка. Також вона довірила свої побоювання сусідам. Їй радили звернутися за допомогою та піти від чоловіка. Але жінку лякала думка про розлучення. Вона боялася не лише можливої агресії з боку чоловіка, а й того, що він може відібрати у неї синів. Адже Марк міг використати її минуле лікування від депресії як аргумент у суді. Жінка опинилася в оточенні власного страху, і, можливо, це було саме те, на що її чоловік і розраховував. другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Джулі погано себе почувала. Можливо, це побічна дія ліків, які їй призначив лікар, а можливо, хлопчики принесли якісь інфекції зі школи. Але вже третього грудня стан її значно погіршився. Джулі була настільки слабкою, що навіть не могла піднятися з ліжка, щоб попрощатися з синами перед школою.
Діти хвилювалися за маму і просили тата відвести її до лікарні. Марк пообіцяв, що вони це зроблять після повернення хлопчиків додому, якщо мамі на той момент не стане краще. Проте допомога так і не прийшла. третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року поліція Плезант Прері отримує виклик у будинок подружжя Дженсенів. Усередині Марк знаходить тіло своєї дружини Джулі, яка лежить у ліжку. На перший погляд все виглядало як самогубство. Джулі приймала ліки, і Марк припускав, що саме вони могли стати причиною трагедії. Чоловік виглядав спустошеним, ледве стояв на ногах і постійно плакав. Марк стверджував, що Джулі мала затяжну депресію і параною через переслідування, які були на протязі семи років. Можливо, вона прийняла неправильне дозування препарату. Але все змінилося, коли поліції передали лист, написаний Джулі перед смертю, який вона напередодні передала своїм сусідам, яким і розповідала, що боїться свого чоловіка. Того дня, третього грудня дев'яносто восьмого року, світ родини Джулі перевернувся. Її брати Пол, Патрік, Майк і Ларі були приголомшені страшною новиною. На момент смерті Джулі її синам було три та вісім років. Ще за декілька тижнів до смерті Джулі почала помічати дивну поведінку чоловіка. Вона перевірила його записник, зафіксувала тривожні нотатки та написала листа, в якому прямо заявила: «Якщо зі мною щось трапиться, мій чоловік перший підозрюваний». Вона передала цей лист сусідці, яка мала віддати його поліції в разі смерті Джулі. Ось сам цей лист. Я зробила це фото. Пишу цей лист у суботу двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року о сьомій ранку. Цей список був у щоденному діловому планері мого чоловіка. Він не був призначений для мене, щоб я його побачила. Я не знаю, що це означає, але якщо зі мною щось станеться, він би був моїм першим підозрюваним. Наші стосунки погіршилися до рівня вічливості та поверхневості. Я знаю, що він ніколи не пробачив мені короткий роман, який у мене був із тим мерзотником сім років тому. Марк живе роботою і дітьми. Він завзятий користувач інтернету. У будь-якому разі я не п'ю і не курю. Моя мати була алкоголічкою, тому я обмежую своє вживання алкоголю до одного-двох разів на тиждень.
Марк хоче, щоб я пила більше разом із ним у вечірній час. Я цього не роблю. Я ніколи б не пішла з життя через своїх дітей. Вони для мене все. Я регулярно приймаю тайленол, мультивітаміни, іноді приймаю зантак та імодіум. У мене є один рецепт на таблетки від мігрені, якими Марк користується більше, ніж я. Я молюся, що помиляюся і нічого не станеться. Але я підозрюю підозрілу поведінку Марка і боюся своєї передчасної смерті. Однак я не покину Девіда і Дугласа. Найбільша любов мого життя, моє досягнення і бажання, мої три Д – тато, Марк, Девід і Дуглас. Судмедекспертиза виявила в організмі жінки невелику кількість етиленгліколю, речовини, що міститься в антифризі. Проте самого антифризу ні в будинку, ні в гаражі знайдено не було. Це викликало у слідчих ще більше запитань. Поліцейські викликали Марка на допит. На той момент він не знав, що Джулі передала сусідці лист, у якому висловила свої підозри щодо нього.
How do we explain her death? You were the only one there, and you leave, she's alive. You come back, she's passed away.
Під час розмови Марк виглядав засмученим. Розповідав, що Джулі останнім часом страждала від депресії, почувалася пригніченою та, можливо, могла зробити щось необдумане. Він стверджував, що завжди підтримував дружину та намагався допомогти їй. Під час допиту Марк Дженсен намагався запевнити слідчого, що він не причетний до смерті своєї дружини. Він розповідав, що того ранку між ним і дітьми навіть виникла суперечка щодо виклику швидкої допомоги, адже Джулі дивно дихала і ледве могла встати з ліжка. Марк називав це жахливою ситуацією, однак не вважав, що потрібна була негайна медична допомога. За його словами, напередодні ввечері Джулі плакала і говорила, що не хоче більше жити, а вранці в середу вона ніби попросила його нікому не телефонувати і не кликати на допомогу. Слідчі не могли зрозуміти логіки Марка. Якщо дружина почувалася настільки погано, чому він не викликав лікаря чи швидку допомогу? На це Марк відповів, що просто виконував її прохання.
Проте детектив сумнівався в його версії. Він прямо заявив Марку, що хтось поклав подушку на голову його дружини. Окрім того, у розслідуванні спливло багато фактів, які вказували на проблеми в їхньому шлюбі. Сусіди підтвердили, що стосунки подружжя були напруженими. А головним доказом став лист, який Джулі передала перед смертю. Адже Марк нічого не знав про цей лист. Проте Марка довелося відпустити, так як у поліції все ж таки не було достатньо доказів на той час, щоб засудити чоловіка. Розслідування розтяглось на роки, і тим часом Марк продовжував жити далі. Його коханка Келлі покинула свого чоловіка, і вони стали жити разом з Марком. Сусіди бачили, як Марк одразу позбувся всіх речей померлої дружини. У березні дві тисячі другого року, через три роки після смерті Джулі, Марк Дженсен і Келлі Брукс офіційно оголосили про заручини. Їхні стосунки розвивалися стрімко, і на той момент в них вже народилася дитина. А Девід та Дуглас навіть називали Келлі мамою. Однак того ж року Марка було заарештовано за звинуваченням у вбивстві першого ступеня. Поліція продовжувала розслідування і зібрала достатньо підстав для висунення обвинувачення. Проте у Марка було достатньо фінансів, щоб заплатити заставу й уникнути ув'язнення, поки тривало слідство. Незважаючи на офіційні звинувачення, він залишався на свободі. Через декілька років Марка знову заарештували, призначивши цього разу вже більшу суму застави. У дві тисячі восьмому році відбувся суд. Головним свідком обвинувачення став Ед Клуг, той самий чоловік, з яким Марк випивав під час відрядження та поділився своїми планами. Раніше Ед боявся свідчити, але цього разу він набрався сміливості і вийшов перед судом. Ще одним ключовим свідком став Рон Рок, колишній колега Марка та Еда. Він розповів, що наступного дня після тієї поїздки зустрів Еда у холі готелю. Той виглядав спантеличеним, ніби не спав всю ніч. Тоді Ед розповів Рону, що вони з Марком випивали і обговорювали, як позбутися своїх дружин. У той момент чоловіки засміялися, як з жарту, не сприймаючи це всерйоз.
Також під час судового процесу ув'язнений Девід Томпсон розповів, що Марк розповідав йому про свого колегу Еда Клуга. Він боявся, що той може свідчити проти нього, і просив Девіда вирішити проблему за грошову винагороду. Ще один співкамерник Арон Ділард надав ще більш шокуючі деталі. За його словами, Марк зізнався йому, що в той день, коли вони разом із Джулі відвідували психотерапевта, після повернення додому Джулі випила ліки, а Марк підмішав їй у сік антифриз. Коли наступного дня він повернувся додому після того, як відвіз дітей до школи, то побачив, що отрута діє недостатньо швидко. Тож перевернув дружину та задушив її подушкою. Такі деталі не публікувалися у пресі, тому ніхто, окрім справжнього вбивці, не міг їх знати. Крім того, на суді були представлені лист Джулі, де вона прямо заявила про свої підозри, свідчення сусідів Дженсенів, експертна оцінка токсиколога і навіть показання Келлі, на той момент уже колишньої дружини Марка, та багато інших. Ключовим доказом у справі став комп'ютер Марка. Виявилося, що Марк шукав в інтернеті інформацію про різні отрути, зокрема етиленгліколь. Прокурор Боб Джамбуа наголосив, цей факт разом із передсмертним листом Джулі доводить, що вбивство було умисним. Однак захист Марка мав іншу версію. Вони заявили, що Джулі нібито сама випила отруту, щоб підставити свого чоловіка, та просто не розрахувала дозу. двадцять другого лютого дві тисячі восьмого року присяжні визнали Марка Дженсена винним. Суддя засудив його до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. У дві тисячі тринадцятому році федеральний суддя скасував вирок Марку Дженсену та наказав звільнити його через порушення права на очну ставку зі свідками. Штат Вісконсин оскаржив це рішення, але у дві тисячі п'ятнадцятому році апеляційний суд його підтримав. У дві тисячі шістнадцятому році прокуратура вирішила знову відкрити справу. Судові рішення змінювалися кілька разів, і врешті-решт у дві тисячі двадцятому році апеляційний суд постановив, що лист Джулі Дженсен не може бути використаний як доказ, відкриваючи цим самим шлях до нового розгляду справи. Прокурори вирішили знову відкрити справу. Новий судовий процес розпочався в січні дві тисячі двадцять третього року, і на цей раз Дженсена визнали винним навіть без листа його дружини.
чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року його вдруге засудили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Це рішення поставило крапку в багаторічній боротьбі за справедливість, яка пройшла через численні судові процеси. Це був ще один випуск на каналі Фатум. Дякую, що дивилися чи слухали. Якщо вам подобаються подібні історії, підписуйтесь, залишайте коментарі та слідкуйте за новими випусками. Будьте обережні і пам'ятайте, іноді найстрашніші злочини відбуваються там, де ми їх найменше очікуємо. До нових зустрічей!